Війна торкнулася кожного із нас – від школяра до підприємця чи аграрія. Петро Іліщук – один із тих, хто дбає, аби у нас був хліб на столі.
Думаю і постараюся ще видати один твір.
Разом із мешканцями селища Мшанець, що на Теребовлянщині, із початку війни допомагає армії чим може.
Ми практично виготовили біля 3000 банок тушонки в перші дні війни, бо ви знаєте, яка була ситуація. І після цього постійно допомагаємо хлопцям на передовій, просто допомагаємо, бо є з нашого села, і з моєї родини 7 хлопців зараз воюють на війні.
Поряд із волонтерством Петро Іліщук пише вірші.
Розмовним і різним.
Та у такий непростий час це робити дуже і дуже непросто, зізнається хлібороб.
Так додому забрав це один, а за той рік, а за попередній рік то моя є. Шлях у нас один – це боротися і перемагати. Я, пишучи деякі, маючи десь можливість написати, і написав декілька віршів, але в ці тяжкі часи це надзвичайно важко писати. У мене був такий задум, і я, напевно,
Один зі своїх нещодавно написаних віршів «Нація героїв» Петро Іліщук зачитав нашій Галині Мацейків.
якби не було такого села забито. Ми хліборобів нація, нащадки вояків. Сьогодні в борні за волю рід наш славний, а на могилах сум червоно-чорних прапорів та дух героїв споконвік незламний.
Більше про волонтерство хлібороба Петра Іліщука та мешканців селища Мшанець дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю 8 січня о 14 годині на телеканалі TV-4.
Так додому забрав це один, а за той рік, а за попередній рік то моя є. Якби не було такого села забито, але Петро бачите, там.